Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас зборка барабана, машинка L G. І вчора столкнувся з такою проблемою. Ставимо сальник на своє місце, а його туди як будто хтось видушує. Ну, і перед цим я знав, що там конус, тобто посадочне місце не циліндр, а конус. Вчора видивився в інтернеті, люди советують канцелярським ножом акуратно зробити, е, ну, равномірно зняти, щоб циліндр получився. Там наждачкою можна. У мене була така балеринка, вона лежала довго без діла. І зробили ми такий переходничок, внутрі шістнадцять, по наружі тридцять. Вставляємо сюди цю балеринку, вставляємо в подшипник і починаємо проворачувати. Проворачую я її потихеньку, вона в мене дуже тут плотна. Я її потихеньку сюди опускаю. І вона прогризає місто. До речі, бере в одну сторону. Ось до я вже починаю працювати нею. Опускаю, опускаю. І бере вона одну сторону, в другу сторону вона не бере. Це говорить про те, що якщо б я даже, якщо б я даже усадив сальник, то він був би трохи сміщений по відношенню до внутрішнього діаметра подшипника. І таким образом, таким образом я буду добиватись циліндра. Потім що я зроблю? Потім я посадю все це на герметика, цей червоний, він видержує, по-моєму, триста градусів. О, і з кожним разом я сідаю нижче, нижче. По оконцовці там останеться, ну це ж не подача токарного станка, по оконцовці там залишиться така полоса. Я її просто згребу наждачною бумагою. Ну так потихеньку. Раніше я сальник цей утаплював скільки міг. Сюди ставив таку наставку дерев'яну мощну, внутрі там був отвір. Я цей буртик заходив туди всередину в той отвір. І молотком, молотком усаджував максимально скільки можна. І сразу замазував зверху автомобільним герметиком. І ви знаєте, воно держало. Держало, все було нормально.
О, вже потрохи хватає другу сторону. Тут саме основне не переборщить. Бо вверху розмір якби байдужий. А от внизу, так, ну, в принципі, вже можна вам перематувати, бо це, це буде не швидко. Так, і що я ще хотів сказати? Е, заказали ми хрестовину. От в мене там будуть відео зараз внизу. О, пішло. Заказали хрестовинку. Ну, якоби оригінальна, там геть написано, що Італія зробила. А на неї не налазять подшипники. Ви представляєте, ми вчора до ночі промучились із старшим, ну, із сином. Стукнув резиновим молотком по пальцю. Зараз покажу яким. Ось такий молоток. Представте, почти всім махом. Ну хорошо, що не повністю, а якби на бік. А це все того, що переутомляємось. Уже хотів іти віддихати, а потім думаю, ну ще трохи, ще трохи. Може ж получиться. І виходить, що ми не забиваємо, воно не находить сюди. Ми вже почали вал притирати. Вирізали наждачку отакою полоскою. До речі, так мастера і роблять. Ну, десь приблизно сто вісімдесята наждачка. Да, реально бере геть одну сторону, представляєте? Тобто з завода. А я ж думаю, що це перша наша ел джі от працювала десять років, а ця три-чотири года і сальники, чи той, і вода тече на цей, на двигун. Зараз даже покажу, ось він в мене під рукою. Двигун, правда, такий хороший. Як він називається цей, на магнітах. І представте, скільки тут уже було залито, що почали ржавіти пластини. А тут ні, тут, ну, виходить так, як воно на одній стороні, в одну сторону капало. А це ж Ну, я ще й думаю, що це вчора воно не виходить. Ну це й хорошо. Як написано в Біблії, любящим Бога все содействує ко благу. <clears throat> А сьогодні виявилося такий ганч. Тобто перша у нас відпрацювала, я не договорив, десять років, і ми на десятий рік поміняли сальник, подшипник, движок там був в отличном состоянии. І решили взяти помощнее на сім літрів. Ту продали. Так, у нас такої проблеми не було. А ця чотири года поробила і все, і вода під нею. А цей раз вода прямо... О, ну, по-моєму, я вже дійшов до самого низу. Зараз буду пробувати устанавливать сальник на ваших глазах, так сказать. Ну, це вже веселіше. Зараз візьму дерев'яну проставочку і попробуємо набити. Ну, в моєму случае це нова ручка молотка. Ага. Не заходить. Ще не заходить так, як хотілося би. От, і тепер воно, ну ви поняли, в чому суть? Що вал був по відношенню до, е, до сальника, він трошки був сміщений там на якийсь міліметр. І через це сміщення вода через рік чи через пів уже потихеньку заходила туди в район подшипника. Тобто добре, я включусь пізніше, коли повністю це все діло зроблю. Усадю наш сальник туди подальше. Ну, а ви тільки візьмете для себе пользу. Так, у нас тут залишилися сліди. Ну, це я потім вичистю. Значить, що я зробив? Я пройшовся до самого низу. Е, оці риски, які залишилися от скріп ножом.
Зараз обезжирив обов'язково. Зараз намастюю герметика по всьому діаметру. А чого? Тому що чуть-чуть переборщив з отвором. Ну як, воно заходить ще плотно, особливо там внизу. Ще можна підбивати. Ну просто, щоб уже для надійності, щоб вода туди не просачувалась, ми туди намастимо герметика. Так, погружаємо його на своє місце. І зараз ще вам кое-що покажу. Тут у нас зробив я таку, ну, вибрав на токарному, щоб можна було сальника.
Трохи заржавіло.
Так, беремо <clears throat> молоточок і підбиваємо його, щоб він сів на своє місце. Ага, та сторона, та сторона не сіла. Ще трохи.
Матвій, на повороті поліція стоїть, там е, машина розбилася.
Упав, бачиш? Машина розбилась.
Ну, ось, в принципі, і все. Если визуально попробовать, то сальник равномерно сів. Везде десь по одному миллиметру. Сейчас ще тако сделаем.
А де?
Коло цього, почти коло парку, там де цей.
Сильно розбилась?
Я вже не бачу, я не бачу. Та поліція тут стоїть.
Все. Сальник на своєму місці. Ну і тепер, щоб він оттуда не вискочив, я беру і ось таким чином промазую ще зверху.
Ти, ти знаєш там зліва і отам такі.
Сьогодні, звісно, стирати ще ми не будемо.
Я тобі камеру правильно.
А до завтра воно все це діло схватиться, висохне. То, що він красний, це не страшно. Тут в мене, до речі, перед цим чорний був. Все. Залишається поставити хрестовину, змастити худрою два і дождати завтрашнього дня. До побачення, на все добре.